Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас справи житейські. І подивимось таке питання. Що заважає дитині навчатись? Хотіти вчитись, хотіти читати, писати, робити уроки. В чому справжня причина, що заважає навчатись, любити вчитись? Це таро гномів, на гномах можна дивитись дітей. Тож подивимось, що заважає тому, хто дивиться, дитині вчитись, любити це діло насилля. Ну, дитина сприймає, що його примушують, в нього немає ніякого бажання. Він як захищається, налаштований дуже серйозно, буде йти до побідного кінця, захищати себе. В підвішеному состоянии він відчуває себе жертвою, що немає куди йому діться, чим все закінчиться. Ну, буде по-різному. Будуть сварки, скандали, будуть, ви його будете примушувати це робити силою. Ой, вам трошки не повезло, да? Ну, дивіться, оце така ситуація, вона надовго. Чого він це не хоче? Бо він не розуміє, навіщо. Навіщо на нього всі так напали і це примушують його, прям насилля над дитиною. В нього було все добре. Карта дурак, що в голові, це в думках. Він просто не розуміє, для чого це, навіщо це, він не може це зрозуміти, або вона. І просто не хочеться. Все було гарно до цієї школи, тут почалось. Ось, і дитина буде, у вас воїн, боєць, дитина буде захищати свої інтереси. Оце своє безділля буде відстоювати, боротися з вами. Хто кого. Оця ситуація в, в, в підвішеному состоянні, що ви наполягаєте, він буде опиратися. Оце треба все прибирати. Тут нема ніякого там магічного чи чогось там, якихось впливів. Просто дитина не хоче це робити. І все. Їй не подобається.
Раніше було краще. Так, заперечую на майбутнє. Дивіться, дитинка у вас дуже розумна. Король кубків вийшов. Це в думках на майбутнє. Прийде час, коли він зрозуміє або вона зрозуміє, що це потрібно, йому стане цікаво, і, і він почне це робити. Це навчання, воно почнеться згодом. Треба оце заохочувати, знаходити підход до нього, до дитинки, знаходити підход, щоб було цікаво. Може, навіть є сенс найняти якусь посторонню людину, бо з вами в нього воєнне дійство, він не буде вас сприймати. Що когось знайти, такого репетитора, який не буде такий жорстокий, там жорсткий, а знайде до нього підхід. Оце як його в школі примусують, примушують, і вдома примушують, він ще не готовий до, до цього навчання. Йому треба все якось, щоб було ну, через ігри, зацікавити його. Це є такі, от якщо вам пощастить, є такі репетитори, вони, як правило, може буде якась молода дівчина або хлопець, які на його рівні, що він їх буде сприймати як, також як дитину, і це буде як форма гри і цікаво. Оце може вийти. Треба шукати підход. Бо тут от з перемінним успіхом то буде краще, то опять дуже погано, але він все время на цій почві а, свариться, ви з ним сваритесь, тут конфліктів безліч. Трошки це буде приносити свої якісь результати. А, якийсь період буде краще, потім знову все. Все знову, все через скандал, через примус, через силу. Е, нічого не знає, <laughs> не хоче знати. Ось потім буде таке <laughs> знову гарний період, що вже навчається, це приносить свої плоди. І знову все закинув, знову через сварки. Сльози і боль. <laughs> Заперечую. Ну, така ситуація, бачите, така дитинка. Він не буде йти на поводу. То він собі вирішив і все. Або якщо дівчинка, то теж така дуже бойова, що вона так рішила і все.
Ось, ну згодом, пізніше, це вже старша школа, що ця дитина буде навчатись сама і навчатись буде добре. Оце карти майбутнього, що він сам коли зрозуміє, або вона сама коли зрозуміє, що треба навчатись, що це їй дійсно треба для неї, то це все вже налагодиться, карта мир, що все буде добре. Ну, це не скоро, це старша школа вже. А поки треба всіми правдами і неправдами намагатися, щоб він вчився або вона. Я перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають дитині навчатись, любити читати, писати, щоб це було цікаво, щоб було цікаво отримувати нові знання по волі вищих сил. Прибираю всі перешкоди, які заважають дитині навчатись, щоб дитина зрозуміла, що це для неї потрібно, це для її майбутнього і це цікаво. Прибираю всі перешкоди, всі негаразди знімаю, анулюю, відправляю на болото зибки, там їм схорониться. Вас і вашої дитини більше не торкаться. Та буде так. І прошу, янголи-охоронці, допоможіть, повпливайте на дитинку, щоб дитинка навчалась і робила уроки. Та буде так і так буде. Щоб навчився читати, писати, і щоб це йому було цікаво. Буде так, так буде. Давайте подивимось ще раз, що ми перекрили. Чи є якийсь рух в потрібну нам сторону. Так, скажіть, покажіть, що заважає дитині навчатись? Які перешкоди, щоб навчитись читати, писати, робити домашнє завдання, без скандалів, без сопротивлення. Скажіть, що заважає? Це дуже гарна карта. Це також гарна карта. Це хороша карта. Це дуже хороша карта. Це хороша карта. Дуже гарний розклад. Ну, дитині важко. Звісно, дитині важко.
Ось, ну, ми перекрили. Ще янголи-охоронці якось вплинуть, що дитина зрозуміє, що дійсно їй це потрібно. І е, тут карти кажуть, що ваша забота, ваша турбота і наполегливість е, зробить свою справу, що дитинка вчитись буде. Дивіться, це дуже важко. Перш за все, це важко мамі. Це оце тройка булав, це ви, яка тягне на собі все, весь дім, дитину і ще оці уроки, нагрузку. Але ви це зробите, королева кубків, вашою любов'ю, все буде. Шість кубків в центрі розклада вийшло. І карта Луна. Луна в таро-гномах – це почуття. Це такі задушевні розговори, душевна близость, такі, ну, стосунки, почуття такі добрі, теплі. І що ви знайдете підход до, ці, до вашої дитини і якось будете намагатись йому пояснювати, що це дійсно треба, що це треба не вам, що вам так же важко, як і йому, що дуже важко всім, але це треба робити. Тобто такі більш задушевні розмови з ним проводьте. Не примусом, що там роби, сказала, сідай, а можете навіть поплакати. Що у вас будуть неприємності, якщо він не зробить ці <laughs> домашнє завдання, у вас будуть проблеми. Тобто таким чином, якось через серце до нього або до неї треба йти, і це принесе свої результати. Дитинка дуже розумна. Ось король кубків, король монет. Все дуже гарно. І ви зробите цю справу, все буде добре у вас. Перекривати тут нема що. Розклад гарний. Тобто головна причина була то, що супротив. У вас така дитина, що не буде слухатись, чи, ну, це дуже гарні якості насправді. От йому ніхто не нав'яже там якусь думку, да, іншу. Якщо в нього є своя точка зору, він от відстоює її. І не треба це ламати, бо на майбутнє це для дитини дуже гарні, ну, якості. Оце відстояти свою точку зору, мати на все своє мнення, та вона не буде підкорюватись, схиляти голову перед кимось. В неї є своя точка зору, їй не подобається, вона це не робить. І це класно. І тут треба заходити не з тої сторони, що там треба, я сказала, слухайся, такого не буду. Треба через серце що це наша спільна справа, я буду тобі допомагати, нам це треба зробити, бо ти громадянин і ти зобов'язаний робити ці уроки. Якщо ти не будеш робити, то і в тебе, і в мене будуть неприємності. Отак. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.